Вітаю! Мене звати Nataliia Teriakhina, я ейч ар-експерт з сімнадцятирічним досвідом, ейч ар-директор Kernel. Також я сертифікований коуч, бізнес-тренер та фасилітатор. Що таке база знань? По суті, база знань дає вам а, можливість а, реалізовувати постійний безперервний доступ до м, вашого контенту на системі дистанційного навчання. Чим більше там корисного матеріалу, який не лише пов'язаний з навчанням, але і з бізнес-контекстом, тим більше у вас буде відвідувачів. І це суттєвий елемент забезпечення саморозвиваючої організації. Тобто, коли наявність самого контенту забезпечує розвиток працівників. Тому дуже важливо ключові ексклюзивні вузькі знання і експертизу передати до збереження компанії. Тобто, щоб вона була не в одного працівника, в декількох експертів, а в доступній системі для організації і інших працівників. Також важливо при впровадженні і підтримці бази знань постійно тримати зворотній зв'язок з вашим клієнтом. В даному випадку ваші клієнти – це бізнес, менеджмент і працівники. Тобто, що потрібно бізнесу з точки зору збереження ключової експертизи, що потрібно керівникам і що потрібно працівникам, щоб ефективно використовувати цей бізнес-контент. Постійно підтримувати з ними зворотній зв'язок, додавати ті чи інші елементи, пошукові, machine learning, для того, щоб мати можливість робити цей інструмент зручним для використання кожній вашій цільовій аудиторії.